Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему програмні засоби обробки документів та інформації, види систем обробки текстів, ну і ще тему комунікаційні технології. Ну, націлю вас на те, що ми е, два уроки, це і вівторок, і середа, тому дві теми розглядаємо. Вдома ви виконуєте, переглядаєте презентацію, яку ми зараз з вами проговоримо, переглянемо, і виконати на вибір завдання один або завдання два. Вони розміщені на останніх слайдах презентації, ми до них дійдемо, переглянемо. І на вибір чому? Тому що завдання один розраховане на вісім балів максимально, а завдання два на дванадцять. Ну, яка вам легше, яке, ну, який ваш рівень, можна так сказати, вибирайте. Файл з виконаним завданням додаєте до завдання і здаєте. Ну, сьогодні тема не зовсім вона для вас нова, тут будуть знайомі речі, але вже як систематизація. І ви дізнаєтеся, що таке комунікаційні технології, які програмні засоби використовують для обробки документів, ну і види систем обробки документів. Якщо говорити про системи обробки документів, то ми знаємо, що документи ми опрацьовуємо з вами за допомогою текстового редактора, текстового процесора і є ще у нас для професійної поліграфії видавничі системи. Текстові, текстовий редактор – це програма, призначена, зверніть увагу, для ведення редагування і збереження у файлах неформатованого тексту, всі символи якого мають однакові параметри відображення. Ну, це у нас, ми знаємо, до текстового редактора відноситься блокнот, це текстовий редактор, в якому ми можемо вводити, редагувати і зберігати, але форматувати ми з вами в ньому не можемо. А текстовий процесор – це вже програма, що забезпечує створення, редагування і збереження, але зверніть увагу, якого форматованого тексту у файлах. І такі файли можуть містити зображення, діаграми, таблиці, формули, звукові вставки, відеокліпи та інші об'єкти. До текстового процесора ми теж з ним знайомі, це текстовий процесор Word, який дає нам все це зробити змогу.
Ну і для професійної поліграфічної продукції це випуск газет, книжок, журналів, рекламних буклетів використовують видавничі системи. А вони мають зручні засоби для підготовки багатосторінкових складних видань і дають змогу отримати матеріали, що задовольняють вимогам типографії. І тексти для видавничих систем зазвичай готують за допомогою текстових процесорів. Ілюстрації також створюють у спеціальних програмах. Ну, якщо говорити про можливості, от така, як кажуть, можливості функції текстового редактора, то ось вони: введення тексту, редагування тексту, робота з буфером обміну, пошук групи символів, заміна однієї групи символів іншою, вставлення тексту з інших файлів, збереження тексту і друк тексту. Ось ці функції, які ми можемо виконувати в текстовому редакторі. В текстовому процесорі ми можемо працювати з форматованим текстом, можемо змінювати це форматування, підтримка є правопису, вставлення графічних та інших об'єктів, засоби автоматизації роботи користувача, засоби оформлення сторінок і настроювання інтерфейсу. У видавничих системах це зручне маніпулювання блоками тексту, широкі можливості для роботи з ілюстративними об'єктами, легке змінення формату документу і забезпечення поліграфічної якості продукції. Ну, а зараз комунікаційні технології. А вибір засобів і технологій комунікації визначається рядом факторів, які це термін, терміновість отримання інформації, доступність технології, персонал, задіяний у проєкті, тривалість проєкту і оточення проєкту. Зверніть увагу на класифікацію видів комунікації. Є у нас письмова комунікація, туди відносяться статут, звіти, протоколи, пошта, усна, це наради, обговорення, свята. Є формальна, туди відносяться в нас звіти, а неформальна – це записки або особисті листи. Внутрішня комунікація – це всередині проєкту, коли він відбувається, зовнішня – це вже іншими споживачами, ЗМІ, громадськістю.
Вертикальна комунікація вгору по ієрархії. І є така ще горизонтальна з рівними за статусом. Тобто ось ці види комунікації, як ми можемо спілкуватися, ви побачили класифікацію. Ну, перевага нарад, коли говорити про наради, в тому, що вони дозволяють декільком учасникам обмінюватися інформацією і прийти до прийняття спільного рішення протягом короткого проміжку часу. Наради сприяють більш тісному спілкуванню членів команди проєкту, що дозволяє домогтись згуртованості, розвитку колективного стилю управління, підвищення особистої зацікавленості і відповідальності кожного учасника. Успіх нарад як методу комунікації залежить від того, наскільки вони ретельно підготовлені. Учасники повинні бути заздалегідь сповіщені про місце і час проведення наради, і слід ознайомити кожного учасника з порядком денним наради. Крім того, до початку наради кожен його учасник повинен склати звіт по незавершеній роботі. Ну, ми зараз розглядаємо, щоб вам було більш зрозуміло, комунікації і коли що створюється проєкт. У ході наради ведуться протоколи для документування обговорювальних питань, прийняття рішень, термінів та осіб, відповідальних за виконання доручень, рішень, прийнятих на нараді. Якщо проєкт вимагає координації великої кількості учасників, віддалених один від одного значною відстанню, проведення регулярних нарад може виявитися скрутним і дорогим заходом. І тоді вирішенням такої проблеми є проведення нарад в режимі телеконференції. Практично всі програмні продукти, за допомогою яких здійснюється підтримка управління проектами, містять в даний час засоби для відкритого обговорення проблем на основі інтернету. Популярні хмарні технології, системи зберігання даних в інтернеті, за допомогою яких віддалені користувачі отримують спільний доступ до документів і можуть редагувати їх і обговорювати проблеми будь-який зручний час. Ну, найбільш відомі сервіси такого роду, як Google сервіси, Microsoft Office триста шістдесят п'ять, Активно використовується малими і середніми компаніями саме при роботі над проєктами. Активно розвиваються технології, коли співробітники компанії, задіяні в проєкті, можуть отримувати доступ до корпоративної інформації, пов'язаної з проєктом, на своєму особистому пристрої, продовжуючи працювати над проєктом як в офісі, так і вдома або в поїздках у зручний час. Ну, те, що от зараз ми з вами проговорили, я думаю, вам там більш інформації, яка відома. Ну, це говоримо про корпорації і підприємництва, де в нас документообіг відбувається в таких великий документообіг. Але річ в тому, що ми теж з вами робили проекти і ви працювали в групах, ну хай вони невеличкі групи, але ви вже це попробували попрацювати і використовували комунікаційні технології, ну, конференції ні, але ви використовували інші способи спілкування, доступу до, ну, наприклад, створювали на Google диску папку, доступ оформляли, і до загальних документів ви мали доступ, щоб можна було там щось змінювати, додавати, розміщати і так далі. Ну, а завдання, ми ж знову таки до документів звертаємося. Є документ цікавинки, там в цьому документі вам його треба відформатувати. Річ в тому, що там дев'ять цікавинок, і кожну цікавинку треба, ну, для заголовка ви підбираєте ось які властивості, характеристики, ну і для кожного, як кажуть, для кожного розділу там цікавиночки. Ви підбираєте шрифт, колір, розмір і вирівнювання. Ну, це якби використання у нас з вами інструментів в нашому текстовому процесорі. Ну, а на дванадцять, зверніть увагу, тут уже треба зробити документ за зразком. Це взагалі-то, я думаю, для вас дуже е, знайоме. Це форми і часи, англійська мова, да?
Це ось continuous, indefinite continuous, ну і так далі. От ви якраз повторите ці форми і час, і створите таку табличку. Ну, що я хочу сказати, тут ми використовуємо таблиця, і в таблиці, дивіться, який шрифт підібраний. Тут ви повинні по зразку підібрати щось таке, що воно дуже близько, щоб ми отак візуально глянули і бачили, що це зроблено за зразком. Ну і тут фігурні дужки, ну, так як вони тут повторюються, і зрозуміло, де щось тут повторюється, зверніть увагу, да? То тут задіяти копіювання і редагування дуже просто. Тільки зрозуміло, що щось у нас тут змінюється, щось додається. Ну, тут взагалі-то треба тільки уважно переглянути і створити. Для цього ми з вами використовуємо, зрозуміло, що текстовий процесор Word. Ну, створюєте документ і додаєте його до завдання і здаєте. Ну, якщо говорити нам про цікавинки, то вони у вас додані, і там вони розділені пустим рядком, ну там якби заголовок цікавинки, а далі там уже сама цікавинка. Ну, це хто вибере цікавинки, ви форматуєте ту цікавинку, зрозуміло, і додаєте її і здаєте. Отже, те, що ми з вами розглянули, то тема взагалі-то легка, я думаю, багато чого для вас тут відомого, але оці характеристики текстових, текстового процесора видавничих систем, ну, ви, будь ласка, на них зверніть увагу. А е, комунікаційні технології, зрозуміло, що зверніть увагу на види комунікацій, це щоб якщо у вас запитання буде в тексті, тесті, то ви могли відповісти ці види комунікацій. Ну, а те, що в нас є для цього там, для комунікації і створення проєкту наради телеконференції, зрозуміло, що ви, я думаю, все для вас легко, ви розумієте і запам'ятаєте. Отже, все, що я вам розказала, дякую вам за урок. Ну і бережіть себе.